Шановні колеги, пропонується внести зміни до постанови Кабінету Міністрів про внесення змін від першого березня дві тисячі десятого року номер двісті сорок три і від сімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року десять п'ятдесят шість. Це стосується теплих кредитів програми, і в нас сьогодні є необхідність доповнити її тим, щоб сто мільйонів гривень додатково виділити на фінансування індивідуальних теплих кредитів.
Теплих кредитів.
Дуже важливо, чому? Тому що сьогодні біля тисячі кредитів видається щоденно. Дуже велика активність і від регіонального розвитку, від місцевого самоврядування. сто сімдесят вісім програм сьогодні затверджено на рівні регіональних місцевих програм, і тому сьогодні уряд йде на таке безпрецедентне рішення, додатково виділяючи кошти, тому що ми розуміємо, що це також та допомога нашим українським родинам по проведенню енергоефективних заходів і, в принципі, зменшення тих рахунків, які можуть надходити восени. Тому пропонується затвердити виділення коштів. Ми одночасно також піднімаємо розмір компенсації тридцять п'ять відсотків по цій програмі. Далі існує відшкодування двадцять відсотків по негазовим котлам, сорок відсотків по О С Б Б. І ми закликаємо скористатися цією програмою власників О С Б Б. Чому? Тому що на ті лічильники, які є, ви можете встановити додатково індивідуальний тепловий пункт, і це дасть вже цієї осені заощаджувати двадцять п'ять відсотків теплової енергії. Ну і сімдесят відсотків залишається для субсидіантів, які придбають негазові котли або проживають в О С Б Б. Тому це дуже важливе рішення. Я б хотів би, щоб члени уряду підтримали. Мінекономіки його вже погодив. Я прошу в одноденний термін погодити Мінфін і Мін'юст.